Приготувала сьогодні ось такий дуже смачний салатик. Він виходить легкий і легкий в приготуванні. Тож дивіться рецепт. Беру куряче філе. До речі, варила його ось так у вакуумі. Рецепт є на сторінці, п'ять хвилин вариться. Потрібно порізати його кубиками. До речі, воно це як постоїть в холодильнику, воно схоже дуже на якусь буженину, навіть таке, знаєте, текстура міняється дуже класна. Або просто можна взяти відварену курячу грудку чи запечену, в кого що є вдома. Відправляю в миску, в якій буду вимішувати салат. Тепер нарізаю сюди кубиками відварені яйця. Нарізаю також сюди консервований або солений огірок. Нарізаю синю або білу цибулину, таку бажано, щоб вона була солоденька. Також додаю нарізаний кубиками ковбасний сир. Додаю трохи чорного перчику. Хоча тут м'ясо в мене з перцем. Огірок солений, тому солити не буду. Додаю майонез. Домашнього приготування рецепт є на сторінці. І це все перемішую. Так, спробувала я все смачно, але хочеться щось іще ніби додати. І вирішила додати діжонської гірчиці ложку. Буде якраз так смачно хрустіти. Ну що ж, друзі, смачний салатик готовий. Можна сміло їсти на ніч, якщо ще заправити його грецьким йогуртом або сметаною, щоб не було так жирно, калорійно, взагалі дієтичний салат і дуже-дуже смачний. Тож зберігайте рецепт, готуйте на здоров'я.